Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Звуки метронома зупиняють місто на хвилину, під час якої всі, від малого до великого, зупиняються і схиляють голови, віддаючи данину поваги і шани тим, хто загинув в окопах і в тилу, на землі і в небі, захищаючи нас.
Це повинен зробити кожен, вшановуючи пам'ять героїв, полеглих за нашу державу, свободу та незалежність.
Також ми зупиняємось на знак подяки тим, хто продовжує боронити нашу державу, наше право бути українцями і право жити на своїй Богом даній землі. І як би ви не поспішали, і пішоходи, і транспорт, всі зобов'язані зупинитися. Тому що ця хвилина мовчання змушує задуматися кожного, хто кого втратив в цій війні і що він може зробити, щоб наблизити перемогу. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.